Доброго раночку усім, хто е, прокидається зі сходом сонця і вмикає ранкове шоу «Прокидайся». І як світанок пробуджує місто, так наша кулінарна рубрика пробуджує апетит. Тож запрошуємо вас у гастрономічну подорож до ранкової насолоди.
І сьогодні ми будемо досліджувати кухню затишної країни на березі Балтійського моря, Латвії. Бо саме сьогодні латвійці святкують День проголошення Незалежної Республіки. Юра, ти от куштував коли-небудь, ну, якусь-небудь теж латвійську страву?
Так. О, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що я був в Латвії дуже багато разів в свій час.
Якусь-небудь. Я от...
І я їв такий, я, я не знаю, чорний хліб.
<laughs> Так. Так.
Да, це солодке. Чорний хліб перетертий з цукром, якось вони там роблять. І це дуже крутий такий, як, як наче суп.
Це десерт?
А, ну він наче солодкий такий, да. Представляєш?
А, добре.
А, але я знаю ще одну дуже ситну м'ясну страву для сніданку. Це латвійський клопс. По суті, це біфштекс із цибулевим соусом.
Друзі, а як приготувати біфштекс у латвійському а, стилі, знає кулінарний блогер Іван Плешко. І він вже готовий ділитися з нами кулінарними лайфхаками. Тож запрошуємо в нашу студію. Іван, доброго
Бажаємо
Добрий
ранку.
здоров'ячка!
раночок!
У-у-у! Так, ну що,
Добрий раночок.
Боже, з таким настроєм я завжди кухарів зустрічаю.
доброго ранку. Я готова готувати.
Шеф-кухарів.
Так, сьогодні ми будемо готувати біфштекс з луковим соусом. А тобто, або луковий клопс, можна ще, можна ще назвати.
Угу. Клопс.
Для цього нам потрібні такі інгредієнти, як е, яловичий фарш, майонез, кетчуп, цибулька.
Давай.
Е, Для соусу нам потрібні вершки, цибулька,
Так.
Угу.
борошно і ще нам будуть потрібні яйця для...
Ксюша і Юра.
Все, що я люблю, знаєте, скажу вам чесно.
М. Ну і зеленушка для прикрашення.
А, ми готові.
Добре, з чого розпочинаємо?
Що робити?
Е, Я попрошу, Юра, е, посмажити три яйця, а Ксюша, я тебе попрошу зробити е, луковий е, соус.
Робиться.
Посмаж, будь ласка, цибульку.
А можна навпаки? Юра цибульку, а я яйця.
А, ні!
No,
<laughs>
<laughs> А що
no, no.
No-no!
Я вже
ну-ну-ну?
Так,
Я,
роблю, я, в мене
беремо.
від мене зараз буде пахнути цибулькою.
вже робиться. Нічого страшного, Ксюша, всі знають, що дівчата люблять готувати. І, і ти як мама справді.
<laughs> Я думала, ти зараз скажеш, що дівчата всі люблять цибульку.
Справді.
<laughs>
І цибульку в тому числі. Готувати цибульку.
Так, а що, як смажити цибульку?
А на якому маслі?
Так, е, на, на оливковому давайте, а
На оливковому.
А яйця?
На оливковому.
яєчка оливковому, як любить Ксюша.
О, давайте на оливковому.
Дякую. Хоч тут мене послухали. Так, і, і цибульку ми...
Так.
Так, обсмажуйте, дивіться обережно там, щоб не обпіклися.
Воу.
А як обрати свіжий яловичий фарш?
Ой, дивіться, і фарш має бути, по-перше, е, світло-рожевого кольору.
Так.
По-друге, він має е, завжди бути без якихось домішок.
Опа!
Тобто, якщо е, ви бачите фарш, що там написано зі смаком часнику або ж зі смаком ем, е, наприклад, перцю, то значить щось там з ним вже не те, з тим фаршем.
Так.
А от чим біфштекс відрізняється від звичайної котлети?
Да.
Ну, ми не будемо говорити зараз про форму, а от взагалі м, всередині, наприклад, по складу.
А, дивіться, бі-, біштекси, вони готуються лише з яловичини. Бачите, я зараз відбиваю як фарш, щоб він збагатився
Ага.
Я тобі
киснем для того...
Боже, ви <laughs> обережно, що він робить?
Нічого, все добре.
Все летить. А тобто ви зараз змішали фарш з майонезом.
Майонез додав, ложку майонезу, ложку кетчупа і цибульку. І зараз буду формувати біштекси. Попрошу, Юра, тебе, е, мені налити олійки для моєї пательні, щоб я е, налив, е, зробив свої біштекси.
ось сюди, да? Ага. Оп, робиться. А наша сковорідки, гляньте, вже тут вже шкварчиться.
Ого!
Вони були розігріти вже.
Ну це добре.
Так.
Так, добре, от яйця посмажили, я так розумію, накрий яйця, щоб трошки
Ой, соли.
Ой, трошки с-, сольки і перки забулись.
просмажились.
Трішки солі.
Сорки і пельки. Пель, пельки та
А
Пельки
сольки.
наскільки повинна бути розігріта
і соль.
На максимум.
пательня?
А на максимум, на максимум.
На максимум? А, вона ще шкварчить, дивіться.
Да.
Так, на максимум.
А скільки часу треба обсмажувати ваші, наші котлети?
Дивіться, по чотири хвилини з, з кожної сторони. По чотири хвилини.
А якщо по п'ять, все, гамба.
<laughs> Якщо по п'ять, це буде ще чудово. Якщо є вдома розігріта ще духовка, то можна буде...
Давайте викладати, бо в нас дуже мало часу. Гляньте, бо в мене вже е, яєчня готова майже.
Дивіться, формуємо ось такі е, овальні.
І живіт бурчить. Ксюш, ну диви, ну, тут працюють профі, я вибачаю.
А, добре. Я вибачаюсь.
Так, кинули одну.
Оці лопатки, знаєте, друзі.
Так, кидаємо другу.
От знаєте, а зараз почалась дуже хороша тенденція давати українські назви словам іншомовного походження. Як тоді українською назвати біфштекс?
Ой, ну дивіться, е, ку- при, коли ще в, в Австро-Угорській імперії називали біфштекси січенниками.
Ка- як?
Як?
Січенник.
Січенник.
Січенник, так.
Ще не.
Вау. Цікаво. Куди ти?
Або товченник.
Куди?
Ще трохи.
Тобі нема чим зайнятися, Юрочка.
Тра. Не.
Не?
Не. Не.
Не.
Так, все, цибуля готова.
Цибулька готова.
Яєчня готова.
І біфштекси смажаться. Ой, як воно в нас шкварчить.
А може, да?
Так, і яєчню можна...
Так, можна при?
Так, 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 звичайно, звичайно. Е, давайте тоді ще підготуємо для презентації нам. Так, що у нас по цибульці?
Добре, а як приготувати chicken?
Макнагетс.
Е,
Ага.
<laughs> Юра.
Chicken beef.
Chicken.
як він називається? Chicken
Chicken roll?
штекс. Chicken штекс
Chicken шніцель.
А, chicken штекс. В принципі, в принципі.
і pig штекс. Chicken штекс це.
І pig штекс.
А що таке є? Chicken штекс?
Так,
Перший раз
Chicken
дивіться, його
чую.
штекс.
можна приготувати так ж, звичайно, як і біфштекс, але є іноді е, ще варіанти, коли готують на шампурах. Е, тобто, якщо ви будете готувати це десь е, на мангалі, вдома,
А, а навіщо нам взагалі борошно?
Так.
нам борошно для того, щоб ви...
Це ж.
Оба!
Вау, яка краса!
Вау, подивіться, яка краса.
Так.
Та які по чотири?
Оба!
Тут можна і по три. Так, а давайте вже змішувати. Боже, як вона круто все шкварчить.
Так, е, Ксюша, я тебе попрошу додати, змішати зараз вершки з водою, а потім туди додати
Давайте. З чим? Скільки? Скільки на воду, скільки вершків лити?
е, ось ще, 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 ще. Ага, оце все. І тепер цей стаканчик виливаємо.
У нас аж пательня вирубилася, представляєте?
Виробилось?
<laughs>
Так. І сюди ж
Нічого.
Да.
борошно?
Так, так, так.
Усе?
Так.
Так, тепер перемішуємо?
Тепер перемішуємо вінчиком, так.
Вінчиком.
Оба. Та ти що, який ми
Нічого страшного, воно все посмажене. Все.
творчий, творчий процес зранку.
Ви не знаєте, коли Ксюша готує, що тут твориться на кухні.
Ой, Юра, не треба, давай-ка.
Ой-ой-ой, але, але мені це потрібно все їсти, розумієте?
Так, супер. І ще сильніше давай, Ксюша, щоб воно там у нас не було комочків. Взагалі борошно треба поступово вносити. Якщо швидко внесли, то тоді взбиваємо вінчиком або виделочкою. Можна, в принципі, ще додати сольки
Так, що ж, у нас
Так, соль.
і залиш...
залишається дуже мало часу.
з
Так, а де соль?
Я, я пропоную вже переходити.
сольку, сольку.
Юр, дай сольку.
Юра, я тебе попрошу, Юра, попрошу нарізати,
Сольку дай.
Сіль.
нарізати зелень, будь ласка.
Нарізати зелень? Та це без проблем.
Так, а я...
Дивіться, у нас дуже мало часу, коли мало часу, всю зелень.
Е, давай всю зелень. Я знаю, ти супер ріжеш.
Та, я, я зараз буду дуже сильно максимально старатися.
Я дивився твої...
О, обережно, в тебе є пальчики. Ну ти що зараз, блін?
У мене їх дуже багато.
Да.
Так, цибуля є.
Так, а я поки буду викладати наш біфштекс.
Цибуля є. Трохи такої зелені ще.
Так, одна тарілочка.
Ви бачите, що він робить? <laughs> Ви подивіться.
Та ти що?
Дуже швидко треба. Раз, два, три. І трохи петрушки. Да?
Так, порізали. Ксюша, Ксюша, виливаємо вершки в соус,
Да, виливаємо куди?
Є.
Цибулю.
цибулю, так, і заварюємо.
Що заварюємо?
Заварюємо,
Давай чай заварю.
Чай?
замішуємо, замішуємо.
Що ти стоїш, торт неси?
А ти приготував його?
Стоїть. Стоїть вона.
Замішуємо, заварюємо.
Так, а що таке? На, Ксюша, диви, держи, неси.
Я про... Ні, я вибачаюсь. Я, я вибачаюсь, я, роз... я розгубилася трошки. Так дуже сьогодні швидко на, нашій, на нашій кухні все відбувається.
Чого? Так, а де мені лопатку?
Друзі, ну, коротше, для цього сніданку вам знадобляться яловичий фарш, цибуля, яйця, олія, майонез, кетчуп, зелень для подачі страви та сіль і перець на
Дай, будь ласка, Юра, лопатку. Ні.
А чо ні?
смак. А для соусу потрібні цибуля, борошно, вершки, а, трішки води та олія. Все це змішати.
Наверх.
Такий запах. Я вирішив прийти.
А,
Вау!
Мої вітання також.
нарешті!
Доброго дня.
От е, тобі зараз це, це, це твоя порція.
А?
Держи, братику.
Звісно.
Дякую тобі, сонце. Хоч хтось.
Ти ж будеш таке їсти?
Так, в смислі таке, це дуже вкусно.
Так, дивіться,
Ну, все.
попередньо я ще приготував е, соус е,
Оце соус, да?
Що це? А що це?
луковий, так, луковий соус, тому що він у нас, у нас дуже мало часу.
Тобто це і в нас не вийшов?
Це він і є.
Це він і є, але
Да, але отак, але це, це вже його фінальна стадія.
попередня фінальна стадія, так.
Ага, так.
Тут і перець добавлений.
І мені, будь ласка.
Оце, от з цим що робить?
Боже, який запах. Ви мене просто вбиваєте ним.
М-м. Так.
Юра!
З цим що робить? Ви...
Так, так, звісно, звичайно, дивіться, мішаємо всю зеленюшку.
Сюди побільше.
І ось
Сюди побільше.
Ага.
тако.
А які б соуси ви ще порадили до біфштексу?
Отако.
Дивіться, для біфштексу порадив би ще соус зробити чимічурі, сирний, наприклад. А
Чимічурі.
Чимічурі.
можна ще зробити
Що таке чимічурі?
Соус.
кисло-солодкий соус. Зеленушка, там іде чесничок, кінза, базилік. Е, типу, дуже смачний получається соус до м'яса.
Ух ти, крутий соус. До м'яса.
Так.
Ксюша, що це таке?
Стой, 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 стой.
Я за тобою прибираю. Ну ти подиви на неї, ну.
Ну так а що, можна е, хоч один раз оце по- покайфувати?
На. Так, ну що?
Так, дивіться, яка краса в нас виходить.
Вау.
Давайте вже їсти.
Давай.
Давайте. Воно так пахне все.
Друзі, ну що, давайте куштуйте.
Воно не те, що пахне, у мене вже все, я вже не можу говорити, у мене вже
Не можете?
Так.
От ви куштуєте біфштекси, а я буду
все слина.
Оп.
куштувати кропчик.
Оп. Оп. Все. Краса. Так, спої. А як різати ж треба, да?
Так, давай. А ну, встигнемо ми за тридцять секунд попробувати.
Давайте, хлопці. Ну,
Робиться.
Так, це все разом.
справжній чоловічий сніданок.
Ммм.
Ну це має дуже бути смачно. Як?
Боже мій.
Ммм.
Да?
Як вам?
Друже, приходьте до нас ще,
Ой, до речі, соус бомба.
М.
дякую. Це щось.
Я радий, що вам все сподобалося.
Ммм.
А луковий соус спробуйте.
Кого?
Луковий соус.
А, ну це.
Це реально дуже смачно, це неймовірно смачно. Біфштекс із цибулевим соусом навчив нас готувати кулінарний блогер Іван Плешко. Ми дякуємо вам за цікавий респект.
Дякую.
За цікавий респект.
Да.
Дякую.
Друзі, ну що, ми традиційно дякуємо Збройним силам України. Дякуємо вам.
І м, дякуємо нашим е, глядачам. До зустрічі завтра о шостій тридцять.
Так. Да.
Па-па.
Дякуємо, що були.